Коли лід нагрівається, він тане і стає рідкою водою. А як щодо сухого льоду? Сухий лід часто використовують у виставах <coughs> чи шоу. <coughs> Що це таке, дізнаєшся із цього відео. Провітрити потрібно приміщення. Частинки твердих речовин можуть розміщуватися впорядковано. Такі речовини мають назву кристалічні. Якщо у вузлах кристалічних ґраток розміщені молекули, то це молекулярні кристалічні ґратки. Розгляньмо це на прикладі кристалів йоду. Хімічна формула простої речовини йоду – йод два. Спробуй зараз самостійно визначити, за допомогою якого хімічного зв'язку утворена ця молекула. Між атомами йоду діє ковалентний неполярний зв'язок. Для того, аби повторити види хімічного зв'язку, можеш переглянути інше наше відео. Отже, у вузлах речовин із молекулярними кристалічними ґратками розташовані молекули, утворені міцним ковалентним зв'язком. Але от взаємодія сусідніх молекул досить слабка. Міжмолекулярна взаємодія реалізується на малих відстанях і зумовлена взаємним притяганням атомів із невеликими протилежними зарядами. Детальніше про це в іншому нашому відео. Через те, що молекули слабко взаємодіють одна з одною, речовини з молекулярними кристалічними ґратками крихкі, мають невисокі температури плавлення та кипіння. Кристалічний цукор дуже легко перемолоти чи зруйнувати кристали, а за умови незначного нагрівання до ста вісімдесяти шести градусів за Цельсієм цукор переходить у рідкий агрегатний стан, тобто стає карамеллю. Чимало молекулярних речовин мають характерний запах чи смак. Наприклад, запах розчину оцтової кислоти – оцту або запах сульфур чотири оксиду, який утворюється під час запалювання сірника. До сполук із молекулярними кристалічними ґратками належать більшість органічних сполук – вуглеводи, як от цукор, спирти, навіть бензин чи ефірні олії, і деякі неорганічні сполуки – кисень, йод, азот, бром, озон, хлороводень, вуглекислий газ, вода тощо. Усі ці речовини розчинні або у воді, або в органічних розчинниках, у бензині чи спирті. До речовин із молекулярними кристалічними ґратками належать навіть інертні гази, молекули яких утворені усього лише одним атомом, наприклад, гелій. Але як і більшість простих речовин із молекулярними ґратками, гелій та неон за звичайних умов перебувають у газоподібному стані.
Газоподібні молекулярні сполуки мають дуже низькі температури плавлення. Наприклад, температура плавлення азоту та гелію близька до мінус двохсот градусів за Цельсієм. А от вода, бензин і спирт за звичайних умов перебувають у стані рідини. А цукор та йод мають форму кристалів. Для йоду і вуглекислого газу характерне явище сублімації. Пригадай, що означає цей термін. Це явище, коли речовина переходить із твердого агрегатного стану в газоподібний, минаючи рідкий стан. Так, під час нагрівання порошкоподібного йоду отримуємо одразу пару фіолетового кольору, без переходу у стан рідини. Термін сублімація можна зустріти не лише поруч із йодом чи вуглекислим газом. Як щодо сублімованого борщу. Його зручно брати із собою в похід у гори. Сублімовані продукти раніше використовували здебільшого космонавти, але через популяризацію ці продукти тепер можна знайти у звичайних інтернет-магазинах. Уже зготований борщ дуже швидко охолоджують до температури приблизно мінус сто шістдесят градусів за Цельсієм. Далі борщ поміщають у спеціальну сушку ліофілізатор, який здатний створити вакуумне середовище, середовище із тиском значно нижчим за атмосферний. У ліофілізаторі поступово піднімають температуру до сорока градусів за Цельсієм, і лід з борщу у вакуумному середовищі сублімує, одразу перетворюється на пару, а от борщ – на порошкоподібну речовину. Термін зберігання такого борщу у пакуванні близько п'яти років. Якщо додати гарячу кип'ячену воду, за п'ять хвилин сублімований борщ стає звичайним і не менш смачним. Сухий лід – це твердий агрегатний стан вуглекислого газу. Його температура плавлення – мінус сімдесят дев'ять градусів за Цельсієм. За звичайних умов він ефектно сублімує. Сухий лід часто використовують на різних концертах та шоу для створення ефекту диму. Хоча є одне але – використовувати його в закритих приміщеннях без належної вентиляції не можна. Також заборонено використовувати сухий лід у великій кількості, наприклад, кидати його в басейн. Так у повітря виділяється одразу надто багато вуглекислого газу. Потрапляння великої кількості вуглекислого газу в організм людини може сприяти головному болю чи запамороченню. Через це можна знепритомніти. Тож, яким би ефектним не був сухий лід, дотримуватись правил безпеки поводження з ним украй важливо.
Запам'ятай, у вузлах молекулярних кристалічних ґраток розміщені молекули. Молекулярні кристалічні ґратки характерні для сполук, утворених ковалентними зв'язками. Між собою молекули в рідкому та твердому агрегатному стані утримуються слабкими міжмолекулярними взаємодіями. Тому такі речовини крихкі, мають низькі температури плавлення та кипіння. Більшість молекулярних сполук леткі та розчиняються у воді чи інших розчинниках. Сублімація – явище, коли речовина здатна переходити з твердого агрегатного стану в газоподібний, минаючи рідкий стан. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!